Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати вас на нашому каналі Про квіти. Друзі, у нас нарешті готова довгоочікувана пропозиція на живці хризантеми мультифлора. Тож, хто чекав, запрошуємо робити свої замовлення. Замовлення приймаємо, як завжди, в нашому інтернет-магазині Квітка Дніпр або на Viber. Нагадую, що це у нас попереднє замовлення на травень місяць. Відправку живців плануємо з двадцятого травня десь в порядку черги. Всі ціни, сорти ви можете подивитись у нас на сайті. Також є прайс, який я вже виклала і в Viber спільноті, і в телеграм-каналі. Тож, хто ще не приєднався, будь ласка, приєднуйтеся. Всі посилання і на Viber, і на Telegram, і на наш інтернет-магазин, як завжди, будуть в описі під відео і в закріплених повідомленнях. Хто не знає, як зробити замовлення в нашому інтернет-магазині або на Viber, то далі буде така маленька інструкція, як це зробити. Тож, кого цікавить, додивіться відео до кінця. Тепер по оплаті. Якщо у вас замовлення на тисячу гривень і більше, то треба буде внести попередню передоплату двадцять відсотків від суми замовлення, а остальну суму вже перед відправкою в травні місяці. Якщо у вас замовлення до тисячі гривень, то передоплати не потрібно вносити, тоді буде оплата вже в травні місяці. Ну, а зараз на відео ви ем, бачите приклад живців, які у нас на відправочку. Це відео з минулого сезону. Це для тих, хто у нас вперше робить замовлення, щоб розуміли, як виглядає єврочереночок на відправочку. Ну, а далі відеоінструкція, як зробити замовлення. Друзі, дивіться, у нас під кожним відео є в опису і в закріплених коментарях є посилання на наш інтернет-магазин. Клікаємо на це посилання і переходимо саме до інтернет-магазину. Вибираємо папку потрібну, зараз це хризантема, клікаємо на неї. Вибираємо папочку живці хризантеми. Тут зараз більш інших немає папочок, далі тут буде хризантема в горщиках, там кореневища. Так як зараз цих папочок немає, то клікаємо на папочку живці хризантеми. І ось тут ми бачимо весь наш асортимент, всі наші хризантемки. Вибираємо хризантемку, яка нас зацікавила, клікаємо на неї.
Тут ми бачимо трошки інформацію про сорт, також можна подивитися фото цього сорту, приклад живця. Також, якщо є оптові ціни, можна подивитися від п'яти штук, від десяти штук, коротку інформацію. Все. Якщо нас зацікавив цей сорт, нажимаємо «Купити». І цей сорт у нас ось уже він в кошику. Сума мінімального замовлення у нас триста гривень. Якщо буде менше, ви не зможете зробити і оформити замовлення. Так, закриваємо кошик, вертаємось назад до нашого асортименту, вибираємо далі. Зацікавила якась нас хризантемка, заходимо. Також можна подивитися фото. Якщо сорт вже ми цей вирощували, то у нас свої фото. Якщо це новеньке, то, звичайно, своїх фото немає. Зацікавило, кидаємо в корзину. Якщо вам потрібно збільшити кількість, то ви клікаєте на плюсик і додаєте потрібну вам кількість. Закриваємо кошик і вертаємося до основного асортименту. Якщо ви вже ознайомлені з асортиментом, то можна зробити це швидше. Ви можете просто клікати на цей сорт, не заходити в само фото. І ось він вже у нас тут. Також додаємо кількість потрібну, закриваємо кошик, вибираємо далі. Всього в нас зараз сорок сім сортів на двох сторінках. Ось клікаємо на другу сторінку, вибираємо потрібний сорт, кидаємо його у кошик. Додаємо потрібну кількість, закриваємо кошик. Так, і дивимося. Якщо ми зробили замовлення, то тепер переходимо в сам кошик, щоб далі оформити наше замовлення. Перевіряємо, чи все у нас вірно. Якщо потрібно, додаємо кількість. Також, якщо вам якийсь сорт зовсім не потрібен, його можна видалити з корзини. Або ви бачите, що треба зменшити. Все коригуємо. І після того, як ви все перевірили, якщо у вас все вірно, сума, все звірились, і клікаємо на «Оформити замовлення». Як також у нас промоплата підключена. Так, клікаємо «Оформити замовлення».
Так, і далі ми заповнюємо контактні свої дані. Спочатку це номер телефону. Я буду писати просто циферки, ви, звичайно, вписуєте свій актуальний номер телефону. Прізвище потім. Уважно пишіть, тому що ця інформація вже, яка буде відправлятися по новій почті або Укрпоштою. Так, ім'я. Так, і нажимаємо «Продовжити». Далі вибираємо доставку. У нас нова пошта, Укрпошта є, експрес і самовивіз ще в нас є. Так, вибираємо нову пошту, потім населений пункт вибираємо, може, нажимаємо. І тут у нас підсказочка. Вибираємо свій населений пункт. Можете вводити перші букви, вам вилізить підсказочка. І вибираємо відділення. Так, відділення. Також користуємося підсказочкою. Так, і тепер оплата. Оплата у нас тут є, бачите, промоплата. Якщо вам промоплата не підходить, це треба оплачувати на рахунок пром крапка ю а, то ми нажимаємо «Змінити». І ось тут є внизу спосіб оплати від продавця. Клікаємо на нього. І тут у нас два, дивіться, якщо ви, є у вас питаннячка, вибираєте за оплата за реквізитами, чекаю на дзвінок. Якщо у вас немає ніяких питань, вам все зрозуміло, ви можете нажати «Оплата за реквізитами без дзвінка». І тоді підтвердження я скину вам на Viber або смс-очкою. Все, після того, як ви все заповнили, можете набирати «Оформити замовлення». Можете клікати, вибачте, на «Оформити замовлення». Клікаємо. І ось тільки після цього, коли у вас з'явилося на екрані замовлення успішно оформлено, значить ваше замовлення оформлене. Ви чекаєте далі на підтвердження від мене. Ось і все. А зараз я хочу ще познайомити вас з прайсом, який ми підготували для замовлення на хризантему.
Так, цим прайсом можна користуватися як для замовлення на Viber, так і для замовлення в інтернет-магазині. Ви можете вибрати тут сорти вже, а потім по номеру або по назві вже знайти в інтернет-магазині в нашому і кидати вже в кошик. Для того, щоб зробити замовлення на Viber, вам буде достатньо написати номер, кількість штук і написати свої дані для відправки. Ну, звичайно, на, коли ви робите в інтернет-магазині, нам так зручніше і так швидше ми опрацюємо ваше замовлення. Так, що в цьому прайсі ви можете побачити? Перше – це номер, назву сорту, також початок цвітіння. Початок цвітіння ми вказували той, що вказує нам виробник, а якщо ці сорти ми вже вирощували, то ми вказували цвітіння вже по нашому регіону, по місту Дніпро. Сила росту тут, діаметр квітки і ціна. Ціна на деякі сорти є одна ціна, на деякі є дві або три ціни, від п'яти штук або від десяти штук ще є інша ціна. Е, так, всі сорти зібрані тут по кольорам. Спочатку йдуть помаранчеві, потім йдуть всі жовті сорти, рожеві, парпл фіолетові, біленькі і червоні. Цвітіння також зібрані від ранніх сортів спочатку йдуть, і потім уже в кінці йдуть ті, що пізніші сорти. Також ми пропонуємо вам набор живців. Можемо зібрати з десяти штук, з п'ятнадцяти штук або з двадцяти штук. Але тільки зверніть увагу на те, що сорти, сорти в наборах ми не підписуємо. Вони будуть всі різні, різні по кольорам, різні по цвітінню, але не підписані. Якщо ви замовляєте окремо черенки, то, звичайно, всі сорти будуть підписані. Ще зверніть, будь ласка, увагу на те, що попереднє замовлення на хризантему треба робити окремо від інших рослинок, які зараз доступні на сайті. Якщо у вас виходить замовлення по хризантемі менше суми мінімального замовлення, тобто триста гривень, менше трьохсот гривень, такі замовлення ви скидаєте тільки на Viber мені. А вже в травні, перед, перед тим, як ми будемо відправляти, ви зможете щось дозамовити до мінімальної суми. Вже ті рослинки, які будуть по наявності.
Так, ну я думаю, всю інформацію я вам сказала. Якщо якісь будуть питання, то, будь ласка, пишіть під відео цим в коментарях, я обов'язково всім відповім. Ну, на сьогодні все. Дякую, хто додивився відео до кінця. До зустрічі на нашому каналі. Всім мирного неба!